Чекай, бо Наталь перервало. Оксана каже, моє показати за 6. <laughs> Добре, покажу тобі за 6 ще, Наталь, дивись, є такі бомбічні. Ось, вони в горшках вже. Це Швайзер турист сосна, вона жовта на осінь стає на зиму, а на літо зелена. Або в тих таких великих, це, ну, то здорові горшки, то такі, що, ну, ви з Оксаною, певно, не піднімете його. Такі коштують теж по 6. Це Вінтерголди кущові. Такі о, якби ти поставила в себе там. То тебе, ну, такого просто тяжко де знайти. Швайзер турист сосна. Або покажу тобі зараз ще ось такі два красені прокумбенцинана. Здоровезні. Вони теж по 6. Ну, 6 це дорого. Або дивись, ще офір покажу тобі сосну. Теж класнючу. Або сосна офір. Знаєш, які вони? Оксана, іди стань. Стань біля.
Що я все брудно.
Та брудно, ти коли чисто, ти все брудно. Бачиш, яка вона велика? Це здоровезні. Ось, так що думай. Таких взяти можливості в мене більше не буде аж через 2 роки.
А ялинки показав оті, Андрій?
Крупномірів. Я ялинки не продаю.
Ніякої?
М-м. Щоб однаково каже ялинки. Така 6, але я її не продаю. Ялицю тут теж не продаю. Главка глобоза, ну я не знаю. Хіба би там ту продавав, вона буде ще дорожча, бо вона така вже мега здоровезна, вже доросла.
А оця ж там стоїть.
Я не... А, бо ще, о, ще ця би пасувала тобі. Але то одна штука є така здоровезна, але вона є вища від мене. На порядок. Певно, 2 метри має. Назву я забув, але в мене вона записана. Така 6 теж коштує. До речі, може її взяти. Ну вона буде рости, розумієш, це не, вона не пропаде тобі, вона буде рости, там ком є, корнева, все чітко зроблено.